Перепрограмуй свій мозок. Техніка реструктуризації в когнітивно-поведінковій терапії. Що ж це за техніка така? А це процес виявлення, заміни негативних, нереалістичних та навіть шкідливих думок, які сприяють емоційному дискомфорту і проблемній поведінці. Основні етапи реструктуризації. Перший етап – виявлення негативних думок. Людина вчиться помічати негативні думки, негативні автоматичні думки, які виникають у неї в стресових ситуаціях. Другий етап – оцінка думок. Людина аналізує, наскільки ці думки реалістичні і корисні для неї. Третій етап – пошук альтернативних думок. Людина вчиться формулювати більш реалістичні, збалансовані і позитивні думки. І четвертий етап – перевірка думок. Людина перевіряє нові думки на практиці, щоб впевнитись в їхній ефективності. Не дозволяйте думкам керувати вами, керуйте ними.